Вітаю, друзі! Просто подивіться на цю казку. Як це може не подобатись, я не знаю. Але ця казка дуже таки швидко надоїсть, так? <laughs> Як подумаю, що ця казка на найближчі 6 місяців. О! Але красиво, гарно. Отже, як я і обіцяв у моєму попередньому відео, сьогодні я вам надам інформацію стосовно backlog у, як уникнути потрапляння вашої заявки до backlog у. Ці основні причини я знайшов у звітах адвокатських контор, які займаються цими питаннями, еміграційними питаннями, і вони співпадають з моїми персональними висновками і моїми персональними спостереженнями. Тобто я так вважаю, що це дуже-дуже так близько до правди. І якщо ви знаєте ці проблеми, ви маєте можливість уникнути їх. Так? Тобто, але. По-перше, ніж я розповім вам про ці основні причини, я хочу вам, як завжди, нагадати, підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати у майбутньому відео. Залиште 4-5 слів у коментарях під цим відео. Статистика YouTube показує мені, що все ще більш ніж 60% моїх глядачів не підписані на канал. Ви не підписуєтесь, але ви задаєте мені питання, ви очікуєте від мене допомогу. Я рад надати вам допомогу, і я відповідаю, коли я маю змогу відповісти і маю 100% інформацію на ваші питання. Але, будь ласка, також допоможіть каналу. І я нагадую про мій новий мерч, який я запустив, і про ці нові membership и. Так? Тобто кошти, які я назбираю на мерчі і на цьому membership і, я планую віддати якоїсь жінці з дітьми, яка приїде до Канади і у якої буде важке становище тут. Тобто буду підтримувати в цьому напрямку. Але зараз давайте ми з вами поговоримо, як уникнути backlog. Отже, хочу вам нагадати, що основна проблема з backlog – це коли ваша заява попадає в цей backlog, вона може пролежати там роками, так? І ніхто не знає, коли наступного разу офіцер, імміграційний офіцер візьме вашу заяву у руки. Як це трапляється? Це трапляється, коли перший раз ваші документи потрапляють до офіцера, імміграційного офіцера. Так? Це стосується не тільки еміграційних програм, це стосується програм робочої візи, це стосується програм студентської візи. Це стосується багатьох програм, з якими ви можете зіткнутись. Але зараз вже підходить час, коли деякі українці почнуть подавати заяви на отримання постійного резидентства, і це буде дуже-дуже для вас корисно. Тобто, як документи потрапляють у backlog? Вони потрапляють після того, як офіцер перше відкриє ваші документи. Тобто ви подаєте документи, офіцер відкриває ваші документи. І він провіряє інформацію, він провіряє надані документи. Якщо він знаходить якісь проблеми, то він робить помітку, потрібна інформація, так, чи потрібна наступна перевірка. І з цією поміточкою, з цим флажком, так, він кладе ці ваші папери, ваші документи, вашу аплікацію на перегляд іншим офіцерам, хто стоїть вище за цього офіцера. Але ці вищі офіцери, вони дуже зайняті. Так? Вони отримують багато цих аплікацій. І коли цей інший офіцер візьме в руки вашу аплікацію, це може статись через роки. І це називається backlog ом. Тобто ваші документи не пройшли первічну перевірку, тобто офіцер не був задоволений на 100% від ваших первічних документів, коли він відкрив вашу аплікацію, і він поклав вашу аплікацію до наступних більш ретельних перевірок, так, щоб перевірити більш ретельно вашу аплікацію. Це як документи у більшості випадків попадають у backlog. Це треба розуміти. Щоб уникнути цього, ви можете на деяких стадіях розгляду вашої справи ви можете запрошувати звіт про те, як проходить ваше розглянення вашої аплікації. І є така система, вона вбудована в в цю IRCC, де ви будете подавати документи, ви можете запитати звіт про те, як проходить ваша перевірка. Якщо ви побачите там, що у вас десь, наприклад, над якимось пунктом стоїть, треба ще одна перевірка, будь ласка, реагуйте, не очікуючи, коли від вас запросять якісь інші документи. Надсилайте, надсилайте документи, якщо ви не дали ці документи з першого разу, але ви 100% можете уникнути backlog у, якщо ви спочатку додате всі необхідні документи. Отже, є три основних причини, коли ваші документи потрапляють у backlog, і документи можуть пролежати у backlog і роки. І я даю вам цю інформацію, щоб ви могли уникнути цього, так? Тобто ви будете підготовлені і ви знаєте, що робити. Отже, перша причина, вона сама така основна причина, це нехватка грошей. Коли ви подаєте документи, для кожної програми існують вимоги по грошам. Так? Скільки funds ви повинні мати і повинні показати. Я вже робив нещодавно відео про Settlement Funds, що ви можете показати в якості грошей, в якості Settlement Funds, коли ви подаєте заяву на провінційний розгляд і потім на федеральний розгляд. Я залишу посилання на це відео в опису до цього відео. Я маю на увазі посилання на відео, де я розповідав про Settlement Funds, що ви можете використовувати в якості Settlement Funds. Також майте на увазі, що це така причина number one, по якої більшість аплікацій потрапляє у backlog. Я просто хочу наголосити на цьому, що ви повинні додати як можливо більш інформації стосовно ваших грошей, коли ви будете подаватись на settlement, коли ви будете подавати документи на якусь візу, так, як аплікацію, чи це постійне резидентство, чи work permit, чи ще щось таке. Тобто належність funds, settlement funds – це reason number one, чому ви можете потрапити у так званий backlog.
Також ви повинні мати на увазі, що якщо у вас ваші гроші в іноземній валюті, там долари США чи євро, чи ще щось, вам треба мати на увазі, що коливання курсів валюти також впливають на ці funds. Тобто, якщо ви рахуєте, що зараз ваших US доларів чи євро достатньо, але через декілька днів курс зміниться, то ваших фандів може бути недостатньо. Тобто майте це також на увазі, що коливання валют також впливає на це рішення. І я раджу показати більше, чим потрібно, так? Тобто, чим більше ви покажете, тим простіше буде вам доказати, що ви маєте ці гроші. Також може вплинути, якщо ви покажете, якщо ви докладете підтверджувальні документи, які не оформлені так, як потрібно. Якщо ви, наприклад, докладете якусь справку, яка не дійсна зараз, немає якоїсь печаті, наприклад, чи вона там декілька місяців по тому прострочена, вона не є валідна на зараз. Тобто документи також мають значення, які ви прикладаєте для того, щоб підтвердити ваші гроші, для того, щоб підтвердити, що ви їх маєте. Тобто майте це на увазі і дуже-дуже ретельно віднесіться до цього питання. Це дуже-дуже важливе питання. Другий reason, чому ви можете потрапити у backlog, це стаж, ваш робочий стаж. Так, якщо ви не докладете документи, які будуть оформлені як потрібно, так, і які не будуть підтверджувати ваш стаж, що ви маєте стаж дійсно у тієї отраслі, по тієї професії, яку ви визначаєте у вашому TEER. It's not, ви вже знаєте, що Канада <clears throat> застосовує зараз нову систему оценки вашого стажу і роботи. Це TEER, це не NOC, який працював до 16 листопада. Тобто, якщо <clears throat> ваш стаж не співпадає з описанням в цієї TEER, ви також можете потрапити у backlog. Тобто там не треба нічого такого зовсім заумного, ні. Але ваші документи, які підтверджують ваш стаж і вашу робочу професію, повинні співпадати з описом вашої такої ж професії у Канаді, в цих TEER, так? Тобто будьте уважні до цього. Це така number two причина, коли документи потрапляють у backlog і ви можете чекати на рішення дуже-дуже довгий такий час. І остання причина, чому деякі документи потрапляють у backlog, це якщо людина мала колись заборону в'їзду до Канади чи до іншої країни. Так, коли ви будете заповнювати анкету, там є питання, чи подавались ви колись раніше на в'їзд до Канади, чи отримували ви заборону на в'їзд до Канади, чи були ви депортовані з Канади, чи отримували ви заборону на в'їзд до якоїсь іншої країни, чи депортували вас з іншої країни. Відповідати треба чесно. Якщо вам відмовляли у візі, треба написати "так, мені відмовляли у візі", і дати пояснення цієї відмові. Не треба врати, надавати неправдиву інформацію. Тобто офіцер, якщо він заподозрить щось, він почне перевірки, він дійде до того, що вам відмовляли, він знайде цю інформацію. І якщо він знайде це сам, це буде набагато гірше для вас, ніж якщо ви напишете: "Так, мені відмовляли по такій-то, такій-то причині, і після цього я вже виконав то-то, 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 то-то". Тобто треба бути чесним, але треба розуміти, що це може вплинути на потраплення ваших документів до backlog у. Тобто, якщо ви отримували колись таку відмову, надайте якомога більше інформації на це. Провадьте якомога більше інформації, що ви зробили після цього, як ви вирішили це питання, що ви зробили стосовно того, щоб поліпшити ваше положення після цієї відмови. Зараз я хочу ще раз вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишити 4-5 слів у коментарях під цим відео. Я сподіваюся, що це відео було корисне для вас, воно дасть вам якось змогу зрозуміти, що таке backlog і як не потрапити в цей backlog, допоможе вам пройти всі процеси швидко і уникнути цих проблем з backlog ом. Я буду і надалі робити корисні для вас відео. Після закінчення всіх цих обновлень стосовно NOC, я зроблю відео знов по кожній провінції, як емігрувати до цієї провінції, на що зробити увагу по кожній провінції. Тобто не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити корисні для вас відео. Ну і як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!